Дівчата, все ж таки записую це відео, але воно <laughs> не должно було статися. По-перше, я случайно проїхала в цей день на секонд. У нас поламалася в селі машина, та ми, мене командирували з запчастиною. Я перший раз у житті поїхала на маршрутці до міста, ось, на перекладних. Все зробила, купила запчастину та я вирішила зайти в свій улюблений та єдиний в моєму <laughs> житті, крім баула київського секонд. Ось, сьогодні була ціна сто шістдесят сім гривень, для мене це дорого на даний час, тому, чесно признаючись, я прийшла з таким настроєм, що подивитися, так швиденько щось там подивитися та піти. Але, як завжди, як завжди, <laughs> щось там я все ж таки взяла, внесла з собою. Так, ну сьогодні я мало буду знімати магазин, а відразу прийду до прибиральні, вбиральні. Короче, вы поняли, <laughs> примерочную. Вот эта шуба желтая, прикольный цвет. Но я бы такую, наверное, не носила. Она колхозная, но среди остального всего хлама смотрится классно. І сьогодні на секонді було дуже багато е, дорогих вещей з люксу. Ця юбка мені спідниця чимось заманила, але цей бренд оказався дуже дешевий. Заманила мене юбка спідниці тим, що е, е, мені, в мене є декілька е, речей цього кольору. Ось, та я хо-, е, хотіла зробити монохромний образ на осінь. Але чогось все ж таки я її залишила, мені форма не дуже сподобалась. А це вже мій улюблений бренд Debenhams. Це англійський бренд такої, знаєте, офісної та ділової моди. Цей светр був з акрилу, він у мене великий, але я взяла її, його, щоб перепродати, з надією, що в мене вийде. Там невеличка дирочка, але я вже вдома її з легкістю зашила. Так, він дуже класний, можливо, я, я сама навіть буду його носити. Ну, взяла, ну що, коли побачу Debenhams, у мене просто все. Я дуже хочу перейти на такий офісний стиль, а в мене немає зараз обуві, з чим <laughs> можна вдягати такі речі. Але я вже формую свій базовий гардероб, та скоро я так, а так, дивіться, спідниця Debenhams. <laughs> Дуже класна, офігенна. Ну, вона з поліестру, але форма, як ви бачите, зараз Вона виглядає дуже круто. Я вважаю, що ось так повинні вдягатися жінки, дорослі, такі професії, як налогова, вчителя особливо. У нас вчителя ходять як на базар бабки. А ось так вони повинні вдягатися. Я би кожну вчительку так вдягнула. Це плаття мені дуже сподобалось. Спершу я його не стала брати примірку, але потім повернулася та взяла. Це турецький бренд. Плаття таке прикольне з віскози, м'ягеньке, багато тканини, як ми любимо. В гарних платтях, сукнях завжди повинно бути багато тканини. Це я навчилася з італійських стріт-стилів Яни Скворцової. Я завжди дивлюсь Яну Скворцову, мені дуже подобається. Мені дуже подобається, як поважають собі жінки у дорослому віці, в наших е, жіночок. Е, на жаль, цього немає, совкове воспитання дає своє. Бабкін халат та пішла. А це моя улюблена Карен Міллер. Міллер. Міллен. До речі, я підписана в інстаграмі на їх бренд. Я обожнюю Карен Міллен. Вони дуже круті. Особливістю даного бренду можу сказати, що коли бачиш їх речі, то це для речі для жінок, які люблять та поважають себе. Їх речі про жіночність з більш великої літери Ж. Так, навіть ділові сукні Карен Міллен дуже-дуже круті та жіночі. Вони дуже класні, я їх роздивляюсь як музей. Часто буває таке, що я дивлюсь не тільки новинки в інстаграмі, але заходжу, наприклад, на шафу, забиваю Карен Міллен і дивлюсь, як музей, які речі є у дівчат в шафах та які можна десь придбати. Ну, цю сукню я також взяла, вона мені дуже сподобалась. На eBay я знайшла таку ж модель за дві з половиною тисячі гривень. Вона називається Pencil Dress. Дивіться, Карен Міллен. Ну, це шедеври. Я вже пройшлась по Ютубу, подивилась, скільки багато жіночок раз різних на любий смак розказують та показують речі в секонді, тому я не дуже оригінальна та не дуже така багата, щоб там скупляти е, такі там пакування речей та таке, таке. Ну, дівчат, в мене сьогодні дуже настрій, хоча речі, які я придбала, мені дуже подобаються. Ще я на цій тижні, на цьому тижні хочу потрапити на повну розпродажу. Деякі речі я пригляділа, але не купувала, тому що, ну, тому що не могла купувати, витрачати багато речей, грошей.
Ось так. З гарних новин я наконець-то повертаюся до себе. До війни в мене був створений базовий гардероб. Я вам пізніше ще раз скажу про історію мої, мої, моєї шафи. В мене була повноцінна гардеробна кімната, де було багато речей різних, багато взуття, багато сумок. Зараз ви можете бачити, як все це я буду создавати з нуля. Всього вам доброго, до нових зустрічей.